Так, друзі, перевіз до себе димоход, труби 160-220. Не знаю, хто це виробляв, якийсь український наш завод. Мені не нравиться оця вставка з оцинковки. Причому тут оцинковка? Ну, робіть її вже з нержавійки, якщо ви робите. Вона центрує з двох сторон нашу трубу. Зроблю аналіз, подивимось, що тут за утеплювач, подивимось конус, утеплений чи ні. Оцинковка вже ось горить. А, до речі, димоход простояв ровно один рік. Зараз у мене на операційному столі ось ця труба. Я буду димоход перепаковувати. Якраз подивимося, яка тут сталь, яка ізоляція. Ну, вон вона, оцинкована вставка. Це ж тепловий мостик. Ну, побачимо. Так, ну що ми бачимо? Ізоляція в нас тут базальтова. Прибираю я це оцинковане кільце. 0,5 оцинковочка. Це перша труба. Бачимо, базальт спікався. Я поміняю його на керамічну ізоляцію. Труба в нас 1 мм. Ну, яка марка сталі, це я зроблю аналіз кислотою. І цікаво, яка марка сталі кожуха. Так, друзі, роблю аналіз. Внутрішня труба у нас 1 мм, зовнішня труба <clears throat> 0,5. Так, капочка нашої кислоти паста Пелекс показує, що темніє, зеленіє, чорніє. Значить, це 201 сталь. Ось пішли такі пупиришки, реакція. Якщо б це була 304, то була без змін. Ну, я завжди показую, як є. Лейб не було ніяких, я не знаю, що це за завод. Що це за завод? Ну, показую, як є. Це 201 сталь. Так, друзі, знімаю верхній конус. Ну, <laughs> як я і думав, ноль ізоляції. В верхній конусі ноль ізоляції. Верхня частина <clears throat> забивається дуже сажею, наліпання. Верхній конус потрібно якісно, якісно ізолювати. Ну, це, звісно, повний атас. Ще який я бачу великий мінус цього димохода. Навіщо прокатувати оцей зіг на внутрішній трубі? Він тільки проходимо в ці щілини, тому що нема зіг-бортика ще. Труба повинна бути тут рівна. Він має право на життя тільки на зовнішньому кожуху. Ось. Це папа, прокатаний зіг і все, рівненька труба. А на кожухі так, щоб легко у нас по осадкам одівався, ми прокатуємо тут зіг, він тут має своє значення, роль. Ну, тут він упирається в раструб, і край повинен бути рівний.